Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Сьогодні я говорю для студентів, ну, для, скажімо так, тих студентів, яких, в яких виникла оця тяга до знань в останні роки, особливо воєнного стану. Серед моїх знайомих є такі сорок п'ять плюс особи, які кажуть, що заставляють просто ходити на пари і навіть, ви знаєте, на фізкультуру. Ну що, стоїть дядьки такі, грають в волейбол, а поруч з ними відсотків дев'яносто такі дядьки, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят плюс, а там ще парочку чоловік з ними вісімнадцять плюс, ті, що дійсно студенти як студенти. Ну, такі е, комічні чи е, ситуації, про які можна говорити з певним сарказмом, але іронізувати під час воєнного стану, можливо, це і недоречно. І Міністерство освіти та науки іронізувало з того приводу, чи мають певні особи відсрочку. Знаєте, є така довідка ЄДЕБО. І в цій довідці потрібно зазначити, що якщо особа отак прийшла навчатись, така порив до знань, тяга до знань, ну просто от якісь вітра там чи блекаути, що там на, на особу вдіяло, вона хоче навчатись. Окей, є, така, є таке прагнення до знань, і держава, уряд, Верховна Рада кажуть, о, нам такі люди потрібні в тилу. І, е, а якщо особа вже мала вищу освіту, там, скажімо, з архітектури, він от йому в інститут культури ще, ще й хоче книги писати, хоче там вірші складати, хоче музику там якусь, не знаю, як можна, музику можна складати, творити. І от стосовно таких осіб складається довідка ЄДЕБО, яка є обов'язковим додатком до заяви про відстрочку кожного студента, який бажає отримати відстрочку. І в таких заяв про ЄДЕБО там е, є таке великими літерами записується, чи порушує порядок здобуття його освіти визначену законом послідовність. Коли зазначається, ні, не порушує, от в нього перед цим була якась там менша освіта, шкільна освіта, і відразу після закінчення середньої школи, там через тридцять років особа йде до вищого навчального закладу. Окей, нічого не порушено. А якщо вже була за ідеєю цього законодавства, якщо в нього була там вища освіта, і от після цієї вищої освіти він йде на якусь іншу вищу освіту, о, ні, тоді запис, робиться запис так, порушує. Але у нас є сотні судових рішень, сотні, реально сотні судових рішень, коли певні особи отримують довідку так, вірніше, в довідці ЄДЕБО е, зазначається, що так, порядок, послідовність освіти порушено. Що це означає? В яких випадках це дається? От особа провчилася якийсь там один курс, два курси, потім її відрахували там за те, що там чи не склала якихось іспитів, чи просто особа вирішила, як кажуть, забити там і кудись ділася, а тут от, от вона заново приходить, в інший вищий навчальний заклад поступає.
Що зазначало Міністерство освіти та науки у своїх запереченнях проти того, коли люди звертались до суду, та дайте нам нормальну довідку, я ж не отримав вищої освіти. Ні, вони ж вже робили таку, як кажуть, попитку, попитка не питка, то вони спробували отримати таке навчання, то вже все. Якщо вони другий раз спробують, то стратили. Вже не, не вважається те, що вони, вірніше, вважається те, що вони вже отримали отою спробою. Ну, погодьтесь. Двічі погодьтесь. Для Міністерства освіти та науки, ну такий підхід, я не знаю, як дітям таким першачкам це дати зрозуміти. Ну, щоб було зрозуміло, наприклад, як в сфері юриспруденції, от якийсь юнак там чи дівчина, о, юнак в даному контексті, пішов навчатись на юриста, провчився там півроку, а там футбол в голові, дівчатка там, і він це діло кинув. А потім приходить, каже, я на конкурс судді, я ж там починав, у мене з освітою все в порядку, так що ви мене за такою позицією Міністерства освіти та науки, вони ж кажуть в цих контексті цих правовідносин, що я ж вже все здобув, допустіть мене, будь ласка, до конкурсу на посаду, там, а чому ж і ні? Ну, абсурдна ситуація. А ще абсурдніше виглядало це те, що оці сотні, сотні сотень отаких е, судових рішень, вони в більшості, мабуть, дев'ять із десяти, кожне рішення було на користь, е, власне, позивачів, здобувачів освіти, які зверталися з позовом до Міністерства освіти та науки, до тих навчальних закладів, які давали такі довідки про те, що їхній порядок здобуття освіти порушує. Вони зазначались, вони в судові рішення вказували, що ну, такий підхід, який я вище вказав Міністерство освіти і науки, він є неприйнятним. Але наше міністерство ну, наполегливо йшло, йшло, йшло до чогось. У нас є така позиція в юриспруденції, правові позиції Верховного суду. І ці суди тривають отак дуже активно, ну півроку точно, може там в деяких ситуаціях із рік, так, ну так що рішення судові десь активно вже з півроку, так, ну сотнями йдуть на цю тему. Але от позиції Верховного суду не було. І от ми маємо свіженьке рішення від двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року Верховного суду, де, ну що вам сказати, пам'ятаєте мультик? Мультик. У нас книжки мало вже читають, мультики. А король та голий. І от такі речі просто сказав Верховний суд. Слухайте, освіта – це коли здобуття освіти завершується видачею атестата, диплома. І в жодному випадку воно не завершується спробою отримати освіту. Розумна річ. Але скільки коштів оцих потрібно було витратити на судові збори відшкодування з державного бюджету, які Міністерство освіти програвало ці справи, скільки часу судові засідання, це також кошти наші з вами, платників податків, щоб оцю, оцю стіну, яка Міністерство освіти не порушує, не порушує, Ну, якби оце кожен чиновник там із свого кармана, як кажуть, платив за оці «не порушує», у чому, ну я не знаю, як можна напрягтися, щоб зрозуміти оцю логіку. Не пробуйте, ні, ні, це зашкодить вашому психічному здоров'ю. Так от тепер нічого вам не зашкодить. В принципі, це рішення, воно може бути в певному сенсі зразковим, коли вже Верховний суд чітко сказав: здобуття освіти завершується отриманням диплому. Хай вам щастить в освіті і не тільки.